Здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить вранці щодня. Діти, бачите, сонечко зраділо, в гості завітала. А ви зраділи сонечку? Так, зраділи. А давайте привітаємось до сонечка. Давайте поплещемо в долоньки. Ось так. Ось ну що, діти, привітались ми з сонечком. Діти, але сонечко зраділи, я зраділа, ви зраділи сонечко, так, малята? І ще зраділи сонечко наші іграшки, ляльки, машинки, пірамідки. Діти, вони дуже сумують за вами. А щоб наші іграшки, ляльки не сумували, давайте з вами послухаємо пісеньку про наш дитячий садочок, як в ньому гарно.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Так, малята, я гадаю, вам сподобалась пісенька. Діти, але у мене для вас є ще один сюрприз. Ось дивіться, що в мене є. Вірно, це торбинка, але не вона не проста, а чарівна. І зараз ми з нею пограємось, подивимось, що ж там є у неї всередині, що ж там заховалося. Діти, а як ви гадаєте, що в цій чарівній торбинці? Будемо дивитися? Добре, але я вам скажу, що в цій торбинці заховані іграшки. Ну що, малята, дивимось? Що це? Подивились уважно. Це м'ячик. Вірно. Молодці. Повторіть. М'ячик. Молодці. Продовжуємо нашу гру. Так що ж тут заховалося? Дивимось. Уважно дивимось. Так, вірно, це качечка.
Ой, діти, а ще щось є в торбинки нашій. Ну-ка, що ж тут таке? Дивимось. Вірно, це наша пірамідка, люба наша іграшка. Сподобалось вам грати, діти? Я гадаю, що сподобалось. Ну що, дивимось, що ж у нас тут в торбинці ще заховалося. Що це? Подивіться уважно і відгадайте. Вірно, це ведмедик. Молодці, мої малята. Малята, а наша лялька Олена засумувала. А давайте з нею пограємо. Ось тобі пірамідка. Ти пограєшся з нею. У тебе одна пірамідка. А я буду гратися з кубиками. А в мене, діти, багато кубиків. Скільки в мене кубиків? Багато. Бачите, скільки багато? А скільки пірамідок у Оленки? Одна, вірно, молодці. Ось нашій Оленці грати з нами. Вона ще хоче пограти. Ну, добре. Ось, Оленка, тобі багато-багато машинок. Вибирай, яку хочеш. Скільки машинок, діти? Багато. А оце у мене брязкальце. А я буду грати брязкальцем ось так. Скільки у мене брязкалець? Одне. Одне. Скільки машинок? Багато. Ой, діти, а мені Оленка каже, що вона засумувала за своїми іграшками, за своїми друзями, і вона хоче вже додому. Ну, діти, вона? Да, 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 вона ще до нас прийде в гості. Ну, добре, до побачення, Оленка. До побачення, моя хороша. До побачення. Малята, я грала з лялькою Оленкою, з іграшками. А зараз я хочу ще й з вами пограти. Ось я вам покажу малюночки, а ви уважно подивіться. Так. Сонечко одне, а метеликів багато. А ось тут бджілок багато, а квіточка одна.
Ну, скажіть мені, будь ласка, а вам сподобалось сьогодні грати з нами? Я гадаю, що да. Мені дуже сподобалось. І я ще хочу з вами грати. І всі іграшки наші, ось їх так багато-багато, вони теж будуть сумувати за вами. До побачення, діти, до нових зустрічей!